Привіт, стрільці! І це ваш прогноз на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивіться, будь ласка, якщо в першому домі оцей верхній ромбик в карті, якщо там знаходиться цифра дев'ять, або якщо біля вашого місяця також стоїть цифра дев'ять, то це дійсно прогноз саме для вас. І листопад для вас, стрільці, місяць, ну, магічний, глибокого очищення інтуїції та духовної трансформації. Юпітер, це ваша головна планета, перебуває у раку з вісімнадцятого жовтня. А, і це одне з найглибших і наймістичніших положень для, взагалі для будь-якої планети. Юпітер в восьмому домі – це не про зовнішні досягнення, а про внутрішні відкриття. Він відкриває двері до інтуїції, езотеричних знань, психології. Це глибинні процеси. Якщо ви практикуєте медитацію, мантри або досліджуєте духовні теми, то це якраз таки час для інсайтів та внутрішніх откровень. Але якщо енергія Юпітера не має духовного напрямку, то це може проявитися у вигляді криз, перевтоми або навіть проблем зі здоров'ям. Можуть відновитися хронічні захворювання. Тож головна порада тут – будьте уважними до тіла і до сигналів підсвідомості. Це також період, коли можна отримати фінансову підтримку через інших, спадок, партнерські ресурси, інвестиції або навіть лотереєчка, грайте. У вас це вікно можливостей відкрите тільки до шостого грудня. Так, йдемо далі. І Венера з другого листопада до двадцять шостого листопада перебуває у Терезах. Це ваш одинадцятий дім, і е, це підсилює тему друзів, великих колективів, командної роботи, соціальної активності. Це приємний фон, що приносить підтримку, гармонію і навіть прибутки. двадцять сьомого листопада Венера переходить вже у Скорпіон, це під кінець місяця, у дванадцятий дім, і це вже про відпочинок, ретрити, усамітнення, про відновлення. Ну, тобто кінець місяця буде дуже сприятливий для подорожей або просто для того, щоб взяти якусь паузу, да, поїхати там в санаторій, відновитися. З дев'ятого по двадцять дев'яте листопада Меркурій буде ретроградним, повертається наш Валера. І хоча це ускладнить спілкування, але саме в цей період ви можете отримати якісь важливі послання через розмову, через листування, через навіть випадкову зустріч, або ж, або навіть ви зайдете в Інстаграм і щось прочитаєте, якусь фразу для себе, і вона вам глибоко в серце, да, впаде.
двадцять четвертого листопада Меркурій знову в ретроградному русі зайде в Терези, і ваш одинадцятий дім, це одразу, ну, покращить комунікацію, та, з, з людьми. Повертаються якісь старі друзі, клієнти, або якісь старі проєкти навіть, або натхнення від колективної роботи, бо одинадцятий дім – це якраз про це. Але е, що я маю сказати про Меркурій, е, він в ретроградному русі, поки він буде йти по Скорпіону, він поєднається з Марсом, а Марс дуже сильний зараз у Скорпіоні, і дванадцятого-тринадцятого листопада вони поєднаються, і це поєднання може викликати такий душевний, такий внутрішній якийсь хаос або неспокій, може бути відчуття, ніби щось таке відбувається за лаштунками, і, та, і щось таке може бути неприємне. В цей період також може бути активізуватися сни, можливо, щось вам буде там, якісь яскраві сни будуть снитися, і, ну, буде працювати там активно е, підсвідомість. Тому ви краще записуйте все те, що вам буде приходити, враховуючи, да, аспект Юпітера з восьмого дому на дванадцятий. І бажано не втручатися в ці процеси, да, просто спостерігайте, що з вами, що відбувається з вашим внутрішнім станом. Це чудовий час, я вже казала, для ретритів, для очищення, для того, щоб відпустити старе, враховуючи дванадцятий дім, да, активність в цьому місяці дванадцятого, дванадцятого дому. Йдемо далі і вже про сонечко. Сонечко шістнадцятого листопада, бачите, перейшло в дванадцятий дім, а Меркурій от двадцять четвертого, да, він в одинадцятий. Ну, от сонце, це, от, поки сонце буде в одинадцятому домі, то це буде чудово для прибутку, для спілкування, хоча теж це не найкраща позиція для сонечка в Терезах. А вже після шістнадцятого листопада сонце буде у Скорпіоні, тут уже енергія, звісно, зміниться. Це час тиші, бо дванадцятий дім, усамітнення, час для медитації, для яких поїздок, да, для завершення старих циклів чи яких там патернів чи сценаріїв. Тобто це знову про роботу внутрішню. Ну і сонце, да, в дванадцятому домі, да, це про внутрішнє відновлення, воно очищує, лікує, да, щось оновлює. Тобто тут треба бути дуже уважно відноситися до себе, до сигналів від тіла. Це, якщо ви відчуваєте виснаження чи безсоння, то це дійсно знак стовідсотковий, що вам треба зупинитися. Поговоримо далі про місяць, і п'ятого листопада буде повня, відбудеться в Овні. І це ваш п'ятий дім, це креатив, любов, діти, самовираження, творчість, да, може проявитися щось емоційно. Да, і водночас це шанс усвідомити, що справді, що насправді вас надихає, да, що вирівнює цей емоційний стан. Молодик, молодий місяць двадцятого листопада і відбудеться в В Скорпіоні, це знову ваш дванадцятий дім, знову дуже багато дванадцятого дому. Восьмий дім, да, в восьмому домі Юпітер, він ще аспектує дванадцятий дім, дає цю наснагу, цю мудрість, цю ем, ем, духовну, да, духовну роботу. А, і це дуже початок, як, а, і цей молодик двадцятого, двадцятого листопада в дванадцятому домі, це є про початок якогось нового духовного циклу для, саме для вас, стрільці. І це дуже сильне таке положення, і це, в цей день, да, він дуже буде потужний для мантр, для молитв, для медитації, ну, для такого, можливо, ще символічного завершення, там ритуал якийсь можна провести на завершення старих прив'язок. Давайте поговоримо про цього красунчика, який стоїть в четвертому домі, Сатурн, він зараз ретроградний до двадцять восьмого листопада, двадцять восьмого листопада він повертається в директний рух, але до двадцять восьмого листопада він проводить такий ремонтник, да, прийшов в четвертий дім, це аудитор та контрольор. Ну, і може ви, також він може вас викликати бажання усамітнитися, да, четвертий дім, це теж про наш дім, мій дім, моя крепость, да, або змінити місце проживання, він от прям видавлює вас з вашого місця проживання. Це також аспект внутрішнього ремонту, бо четвертий дім – це дім внутрішнього комфорту, внутрішнього відчуття щастя. Ну, тобто там оцей аудитор, він буде вас ще там утюжить до двадцять сьомого дому, до двадцять сьомого року, тому це треба вже просто з ним почати вже дружити з цим Юпіт, з цим Сатурном. І може, ви, може у вас захочеться більше стабільності, да, тому що, ну, він Сатурн, це Сатурн, він більше стабільності, але, знаєте, такої внутрішньої стабільності, внутрішнього центру, внутрішнього стрижня. І Сатурн саме в четвертому домі, напевно, його буде вас вибудовувати до двадцять сьомого. Ну, після двадцять восьмого листопада, коли Сатурн піде в, в, з ретроградного руху в директний, ну, вас вже трохи попустить, вас вже, ну, почне, буде вже таке почуття, вже прийде почуття легкості. Ну, скажімо, дивіться, взагалі місяць листопад для вас, я скажу, що е, це такий внутрішньої роботи, да, внутрішніх інсайтів, це місяць інтуїції, місяць старту для, ну, духовного усамітнення, духовних практик. І це класно, це непогано, да, Юпітер у восьмому відкриває цю глибину, да, він аспектує дванадцятий дім, де стає Сонце з Марсом, там теж і якесь переосмислення, да, в дванадцятому. А Сатурн теж він допомагає знайти справжній дім, да, що справжній дім в нас самих. До речі, Сатурн ще аспектує перший дім, да, а це ми, перший дім. Тому ці процеси, вони дуже глибинні, трансформаційні, і це такі корисні процеси, я б сказала, тому не треба боротися, з цими процесами, а треба просто е, заринути у них і е, не боротися з тою тишею, бо це зараз оця тиша вам е, необхідна в цей період. І стрільці, я для вас витягнула карту на місяць, це послання від янголів, від янголів з колоди «Містичні послання від янголів». І карта ця, дивіться, який тут, який тут класний янгелок на єдинорозі, да, єдинорог у нас. І називається карта «Зосередьтеся на служінні», зосеред, зосередься на служінні. Твоя душа прагне служити добру та перебувати в безпере-, безперервному потоці благодаті, який дарує тобі все необхідне. Тому зосередься на тому, щоб у кожній життєвій ситуації щось віддавати і щось відтрим-, і щось отримувати. Дуже класне послання, да? Перебувати, душа прагне служити та перебувати в безперервному потоці благодаті. Це прям послання саме для вас на цей а, містичний місяць листопад. І я бажаю вам щастя, дорогі мої стрільці.